Вулиця Шептицького є найдовшою у селі Петриків, та щодня тут проходять чимало місцевих жителів та проїжджають десятки автомобілів. Люди кажуть, чекали на ремонт цієї дороги з нетерпінням, адже вона вже давно потребувала відновлення. 2 роки тому оновили частину покриття, цьогоріч же ремонт закінчили повністю.
Потребувала, тому що і машини дуже літали по дорозі.
Я дуже рада насправді, як людина, яка їздить звідси на велосипеді і катається на скейті, мені не прийдеться їхати в місто. Я зможу їхати тренуватися зразу тут. Це дуже круто насправді.
Голова Великоберезовицької селищної ради розповідає, це вже не перша відремонтована цьогоріч дорога у громаді. Наразі у планах на найближчі роки відремонтувати дорогу між Петриковом і Великою Березовицею.
Ще залишиться кілометр 200 метрів, і таким чином ми з часом з'єднаємо два найбільші населені пункти нашої громади – це Петриків село і селище Велика Березовиця.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.